Всім привіт! <laughs> З вами знову я, Raiska. Якби. І. Ой. <laughs> І це буде остання вже частина по відкриванню скринь, бо, ну, я вже не хочу знімати просто про це не так вже цікаво, хоча я так одну пропустила, тому що я забула мікрофон включити при записуванні. Ну що ж, накупила я собі надію. Була докупила вже. І зараз буду починати. О, що ж, почнемо ці 99 скринь. Я собі вирішила б трохи пограти на англійській, чому б і ні? Думаю. Це було би. О, ух ти! Боже, топ. Є моє топчик. Так, я сподіваюся, там коли динаміка не шумлю, бо просто телефон у мене на зарядці, я його так тримаю в руках. Що ж. Дія легендарна випала, так, щось лисиця ж вдруге мені випала. Ага. Ну, вже скін на лева є дуже прикольний. Мені це подобається. Це, боже, він майже відразу випав. Це вже є велетенський плюс. Ось, дуже мені так пощастило. Ух ти! А, вже хотів. О, єма! Йо-моє, ви це виділи? Йо. Я думаю, що бачили. Єма, містик мені випав. До речі, треба таку фігню зробити. Зараз отак. Я дуже хочу. Цей містик, будь ласка, випаде мені. Все, погнали далі. О, до речі, пума випаде, нічого собі. <laughs> Я її, до речі, купляла, вона мені ніколи насправді не випадала. Ну, поки що я взагалі задоволена. Нехай мені б більше подобалось, якби на когось іншого випало. Що мені стільки тварин тепер випадає в цій паті? Ну, просто на крокодила я за нього так не дуже граю взагалі, ну ніколи так дуже не захоплююсь, чисто так до 10 рівня прокачую, щоб потім, ну, типу, отримати кристали, винагороду просто. Або завдання виконати, у мене його нема, тому у мене там одне завдання. У мене воно досі не виконане десь близько тижня, тому що, ну, нема в мене крокодила. Як його вам що, куплю чи що? Ну, не ти хочу купити кристали.
Офігіти! Тож він такий. О, фу, все. Все, видихай, Настя. О, Боже. Він просто клуб містик. Клуб містик, це він дуже. Єма! Що? Що? Я в шоці. Ви це бачили? Я в шоці просто. Єма! Клуб містик. Він дуже рідкісний, він набагато рідкісніший, блін, за містики ті срані. Боже, Вайлдкрафт найліпша гра, я тебе бажаю, боги Вайлдкрафту. То просто. О, ніхра! Що це за партія така, я не розумію. О, блін, мені хочеться тепер всьому світу, блін, похвалитися, що в мене є клуб містик, чесне слово. Мамочко рідна, то ж, господи, яке то прикольне. Боже мій. Блін, це. Боже. Я яка буду рада потім все прочекувати. Два клуби. Боже, то просто. Навіть, боже, це навіть скіни клубні випали. Один містик, аксесуар, жодного дубліката, це просто. Йой, боже, яка я модна тепер буду ходити. Ай-яй-яй-яй. Ладно, ну, на ведмедика, клуб містик оцей. Тут просто, ну це. Я його, до речі, якийсь один з них хотіла якраз таки, бо вони просто дуже гарні. Вони мені дуже подобались. Це, боже, друзяки, це дуже, дуже чудово. Що ж, ну, не знаю, можливо, я коли-небудь ще буду якісь викладати. <laughs> Ну, якби відкриття скринь, ну, я подумаю. Я дуже щаслива, що мені тут випало. Мені це дуже подобається, я дуже рада. Мені ще, до речі, був якийсь клубний предмет випав. Ось такий, бачите, тепер стіл. Так я собі сідаю тут. Коротше, <gasps> це просто, блін, це, я не, блін, це просто дуже круто. Ладно, я вам дякую за перегляд цього відосика. І всім бувайте, пока!